Наслідки на Хмельниччині. Польща підняла авіацію у відповідь на російський масований ракетний обстріл. Має 5 хвилин на головне. Атака на Київ: у Солом'янському районі загинув чоловік. У Дарницькому районі осколкові поранення отримали п'ятеро людей віком від 36 до 55 років. Серед них 15-річна дівчина. Про це повідомили у Нацполіції. У Шевченківському районі до лікарні госпіталізовано літню жінку. Пошкоджені житлові будинки, дитячий садочок, супермаркет, мафи, гаражі, транспортні засоби, складські приміщення та наземна частина станції метро. Вибуховою хвилею було пошкоджено й поліцейську автівку, екіпаж якої поспішав на виклик. Зафіксовані руйнування та падіння уламків у 7 районах столиці. Масштабна атака на Івано-Франківщину. У Городенківській територіальній громаді Коломийського району виникла пожежа господарчої будівлі. В Івано-Франківській територіальній громаді ліквідована пожежа двохповерхового приватного житлового будинку. Також в цій громаді пошкоджені житлові будинки. Попередньо 4 людини травмовані, серед них одна дитина. Також армія РФ завдала ударів по критичній інфраструктурі у місті Івано-Франківськ. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі гаражів та автомобілів на відкритій стоянці загальною площею 220 квадратних метрів та виробничо-складських приміщень на площі 300 квадратних метрів. Міський голова Руслан Марцінків зазначив, що ударів було дуже багато. Це наймасштабніша атака з часу повномасштабного вторгнення. У відповідь на російський масований ракетний удар України Польща підняла авіацію. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Польська та союзницька авіація розпочали патрулювання. Наземні системи ППО та радіолокаційного спостереження були переведені в режим найвищої готовності. На Хмельниччині внаслідок нічної атаки частково пошкоджено перекриття, фасади та вікна у 20 приватних будинках у Кам'янець-Подільському районі. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Ступінь пошкодження встановлюється, загиблих та травмованих поки що інформація уточнюється. Хмельниччина у скорботі. У боротьбі із окупантом загинув Дмитро Гороховський. З початком повномасштабного вторгнення він добровільно став на захист країни. Служив мінометником, потім опанував спеціалізацію оператора безпілотників. Тривалий час служив у 86-му батальйоні 106-ї бригади територіальної оборони. Згодом у першому окремому штурмовому полку імені Дмитра Коцюбайла. За час служби Дмитра Гороховського були тисячі бойових вилітів та сотні уражених цілей. Загинув воїн 16 липня під час виконання бойового завдання поблизу Шахового Покровського району Донецької області. Йому назавжди 22. Попрощаються з оборонцем сьогодні у рідному селі Мацьківці Хмельницької громади. Вічна слава та шана полеглому захиснику, співчуття рідним.
Вихідними, що минули, надзвичайники області ліквідували наслідки негоди. Тільки протягом суботи рятувальники здійснили 7 виїздів. Про це повідомили у ДСНС області. А прибирали повалені дерева із доріг та авто у Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Старокостянтинові, поблизу сіл Кривче Кам'янець-Подільського району та Мацьківці Хмельницького району. Постраждалих внаслідок події не зафіксовано. Сьогодні у Хмельницькому будуть планові відключення електроенергії. На 10 вулицях не буде електропостачання. Саме до 17 години за деякими адресами на вулицях Вербицького, Заремби, Іваха, Кам'янецької, Сікори, Сковороди, Сірка, Тичини, провулку Косача. Із переліком адрес можна ознайомитися на сайті Хмельницькобленерго та у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся. Сьогодні частина мікрорайону Лезневе залишиться без води. У Хмельницькводоканалі повідомили, що у зв'язку із врізкою водопроводу змушені призупинити водопостачання орієнтовно до 14 години. Сьогодні також буде хмарний з проясненням, місцями невеликий короткочасний дощ та грози. Температура по області коливатиметься від 23 до 28 градусів, у Хмельницькому від 25 до 27 градусів тепла. Впродовж дня ще більше актуальної та перевіреної інформації. Продуктивного робочого тижня вам. На все добре.